Урожай в нас непоганий. Тобто ми очікуємо, що загалом після збору ярих культур осінню ми будемо мати більше, ніж минулого року, навіть на території, які не окуповані, зрозуміло. Близько 20% земель – це окуповані, і там ми не можемо впевнено говорити про дані збору і що там відбувається. Ну, зараз завершився збір пшениці і озимої, озимого ячменю і озимого ріпаку. В принципі, не дивлячись на те, що засіяно було менше озимої пшениці, зібрано її більше. Відверто кажучи, звичайно, більше фуражу, ніж минулого року. Є певні питання до якості через досить велику кількість дощів. Але загалом це дуже хороші результати, є багато до експорту зерна в тому числі.
Експорт буде, куди і що з логістикою?
Ну, проблеми з логістикою, вони загальновідомі. І в основному зараз експорт іде через Дунай і через румунські порти, такі як Констанца. Частково експорт іде через наших сусідів транзитом до європейських портів або транзитом до інших європейських країн. Деяка сільськогосподарська продукція, на якій нема, скажімо так, заборони сусідів, іде безпосередньо в ці сусідні країни. Приблизно ми зараз експортуємо 3 з чимось мільйонів тонн всієї СГ-продукції з країни в місяць. Там нам треба хоча б на 50% більше. Ну, цим займається багато людей від керівництва країни до багатьох міністерств. Я думаю, там домовлено і зроблено певні речі, які змінять це в кращу сторону навіть в найгіршому варіанті. Ну, зрозуміло, ми всі працюємо над тим, щоб все-таки знайти варіанти відкриття одеських портів в якомусь форматі.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте підтримку аграріїв в умовах війни і чи цього сезону було краще, ніж минулорічного? Чи більше людей змогли отримати якісь кредити, допомогу, чи то в розмінуванні, чи то в техніці?
Ну, це загальновідома і зрозуміла річ, що в першу чергу кошти всього бюджету повинні йти на, ну і це не голослівна заява, на те, щоб звільнити армію і територію. Привіт. Щоб звільнити територію і підтримати армію у всіх відношеннях. Підтримки були різного характеру минулого року і цього року. Вони приблизно більш-менш в однаковому розмірі. Це, зокрема, підтримка зв'язана з кредитуванням по програмі 579, щоб доступ до кредитів був. Є багато інших програм, які в основному забезпечуються міжнародними донорами. Це такі, як програми по зберіганню зерна і ряд інших.
Також
Якщо візьмемо деокуповані території для фермерів, які втратили все і захочуть почати все спочатку, чи буде якась особлива програма?
по деокупованих територіях, очевидно, буде особлива програма, але треба зрозуміти все-таки, що більшість цих програм, зв'язаних з деокупованою територією, запрацюють після закінчення війни, тому що треба оцінити все-таки, скажімо так, розміри, пріоритетність проблем та їх вирішення. І зараз це, скажімо так, підтримка, щоб фермери, які мають бажання, могли продовжувати діяльність, наскільки це можливо. Інші програми пов'язані з відновленням, то щоб вони постарались звернутися до того стану, який був після війни, до війни, буде після війни.
На цій події ми говоримо про ветеранів. Я обійшла, подивилася бізнес. Є бізнес, який і агросфері допомагає. Наприклад, в сфері там розмінування територій для такого бізнесу. Чи що ви скажете про нього? Що думаєте, чи треба його розвивати в більших масштабах?
Ну, однозначно, ветерани будуть найпершими людьми, які і далі, я думаю, будуть рухати Україну, в тому числі в частині бізнесу, в тому числі і аграрного. І, в принципі, це достатньо відома інформація, що багато аграріїв зараз захищають також країну. Розмінування – це річ, яка дуже зараз запитувана, в тому числі фермерами, тому що це сотні тисяч гектарів, які потребують там розмінування і очищення. Крім того, є багато інших речей, які роблять ветерани в агросфері, в тому числі і починають навіть бізнеси деякі, зокрема в садах чи в переробці, чи в чомусь подібному, там, де є держпідтримка.